Від університету до садиби музею Володимира Короленка студенти навчального закладу вишикувалися живим ланцюгом. Із рук в руки передавали капсулу із книгою та посланням до нащадків. У ньому, розповідають студенти, закликали майбутні покоління не забувати славну історію вишу та продовжувати його традиції. Почесна місія закласти капсулу випала випускниці університету, Герою України Тетяні Балагурі та голові студентської ради Юлії Дмитренко.
Я свій університет можу назвати батьком, який дав мені дорогу у життя. І я ні разу не пожалкувала, що стала у цьому житті вчителем. Хай ці сто років, які проминули, залишаться у пам'яті, а хай наступні роки пишуть свій новий часопис життя мого улюбленого навчального закладу.
Не випадково саме на Короленківській землі вирішили залишити послання для прийдешніх поколінь. Із сорок шостого року педагогічний університет носить ім'я Володимира Короленка. На території музею з нагоди столітнього ювілею висадили й молодий дубок.
Недаремно ж говорять, що справжня людина повинна посадити дерево, збудувати дім і виховати сина.
Чимало зроблено професорсько-викладацькою корпорацією та студентами нашого вишу назустріч нашому ювілеєві, який, до слова, відзначається відповідно до постанови Кабінету міністрів України на високому державному рівні.
А дерево – це символ мудрості, дерево – це символ вічності, і через сто років наступні воно вже буде повне здоров'я, повне сили і буде так само, як і студентство, нести красу і добро в цей світ.
Підготовлено
Короленківці сподіваються, що майбутнє покоління вишу з гордістю нестимуть звання педагогів та продовжуватимуть започатковані ними традиції.